Дядя Слава, дякую вам. Дякую. Кому треба облагородити огород, дядя Слава спішить на помощь, але дуже дорого. Дуже дорогий, але дуже якісний спеціаліст. Так. От здавалося б тобі, да? Посадив собі огірки, поливаєш і збираєш, не маєш ніякого клопоту. Але, вон, бачите, просто щоб підпорочки організувати, скільки всього треба організувати. І скільки всіх треба організувати, да? А? Бригада працює, розумієте, ціле будівництво розвернули на моєму мегаогороді. <laughs> Па-бам! Ось так виглядають мої підпорочки. Да? Трошки не хватило дощечок. От тут ось так от. Буду тут підв'язувати і тягнути ниточку аж до самого низу. Кожен огірочок.